Вітаю, хочу поділитися з вами лайфхаком. Дивіться, у нас така проблема. На озері поселилось дуже багато бобрів. І вони підгризають всі дерева. І я придумала обв'язувати їх. Ось дивіться, яке величезне дерево. Басік, привіт, ти прийшов? Привіт! Привіт, собака балабака, привіт. Привіт. Щоб він не згризав, бо потім дерева ці падають у озеро і прямо на провода, де електрика у нас іде. Зараз ще піду вам покажу. Дерево, бачите? Я його обв'язала. Теж таке величезне, величезне. Он як. Його задача, щоб дерево упало в озеро. Він собі так вистроює тут плотину. Ось, бачите, як згриз. Я, може, колись показувала його. А воно він об'їдає те, що залишилось в озері. Пообгризав як. Ось ще почав, бачите, їсти. Виходить ось із озера і продовжує собі тут гризти. Це я теж обмотала. Уже вчора. О, така верба величезна.